Брудна гра. Кримінальний бойовик-трилер, що перенесе на екран історію досвідченого злодія на ім'я Паркер, котрий, прагнучи зірвати найбільший куш у своєму житті, потрапляє в сумнівну авантюру. Після того, як чергове пограбування йде шкереберть і Паркера зраджують напарники, він збирає нову команду професійних злодіїв, аби провернути справу століття та викрасти скарби із судна, що лежать на дні океану. Але незабаром виявляється, що на таку бажану здобич полюють не лише вони, адже мафія Нью-Йорка, корумповані політики та ненаситні мільярдери теж вступають у цю смертельну гру, де кожен готовий ударити в спину. Попри низку перешкод і випробувань, Паркер та його команда готові задіяти всі свої професійні вміння, аби досягти бажаного у світі, де панує жага наживи, а також довести противникам, що навіть злодій з власним кодексом може грати по-справжньому брудно, щоб перемогти. Це стандартний екшн-трилер із простеньким сюжетом, елементами нуару і видовищними сценами перестрілок і погонь, тому він чудово скрасить вечір тим, хто очікує на динамічну історію про хитромудрі плани, бандитські розбірки і жагу відплати.